Добрий день, шановні мешканці Кузнєцовська. За тиждень у нас відбудуться місцеві вибори, на яких обирається міський голова і депутати міської ради. Ми чуємо багато обіцянок, дуже цікаво почитати передвиборчі програми всіх кандидатів. Але я прошу вас одне. Прочитайте, а потім подумайте, за які кошти будуть виконуватись ті обіцянки, які вам зараз обіцяють. Я не збираюся обіцяти нічого такого, що неможливо виконати. Зараз умови дуже важкі в країні. Головне втримати місто хоча б в тому стані, в якому воно існує. Не дати розвалити медицину, не дати розвалити комунальне господарство. А все йде до того. Медико-санітарну частину вже викинули з державного бюджету, вже її сили нав'язують, щоб взяли на місцевий бюджет. Правда, ніхто не каже, де взяти кошти. Хочу сказати одне. Перед тим, як проголосувати, подумайте, що виконати реально, що нереально. І хто з кандидатів може виконати те, що він обіцяє.
Шановні кузнецовці, двадцять п'ятого жовтня запрошую всіх вас проявити свою громадянську позицію та прийти на виборчі дільниці для обрання міської влади. В разі обрання мене міським головою, першочергові кроки будуть направлені, перш за все, на перегляд тарифів, на утримання будинків та прибудинкових територій. Ціни на тарифи мають бути економічно обґрунтовані та знижені. Необхідно терміново забезпечити гарячим харчуванням дітей у школах. Кошти для цього виділені. Вирішити питання безпритульних собак. Притулок для цього побудований. Крім того, велика увага буде приділятися створенню реальних нових робочих місць, бюджетні замовлення місцевим підприємствам. Гроші платників податків у місті мають працювати на місто. Крім того, буде введено мораторій на скорочення робочих місць, а також мораторій на підвищення місцевих податків і зборів. Вибір є. Ви не помилитесь, якщо у цей важкий для України час довірите свій голос за громадянську позицію Анатолія Гриценка.
Дорогі земляки, Українська партія Об'єднання патріотів «Укроп» та ветеранська спілка учасників АТО йдуть на місцеві вибори. Головними завданнями вважаємо недопущення корпоратизації Д П НАЕК «Енергоатом», оскільки це означає скорочення робочих місць, недопущення передачі в комунальну власність таких об'єктів, як Палац культури, стадіон, басейн, організація повноцінного харчування дітей у школах міста з першого вересня, впровадження енергозберігаючих технологій, встановлення лічильників, робота над створенням Кузнєцовської міжнародної бурштинової біржі, підтримка талановитої молоді, створення фонду для лікування тяжкохворих дітей. Обирайте своє майбутнє, голосуйте за УКРОП.
Считаю, что плохих программ не бывает, бывает плохое их исполнение. Для того, чтобы достигнуть результата на посту городского головы, необходимо создать атмосферу в депутатском корпусе коллектива единомышленников, патриотов, цель – благосостояния города и горожан. Жилищно-коммунальная сфера. Добиться прозрачности и обоснованности тарифов на коммунальные услуги. Инвестиции. Инициировать реанимирование государственной программы по достройке блоков номер пять и шесть. Медицина. Создать специальный фонд помощи малообеспеченным больным людям и в первую очередь детям. Транспорт. Инициировать создание муниципального городского транспорта. Сфера молодежи. Обеспечить строительство на берегу реки Стыря стадиона с футбольным полем. Земля. Продажу земли осуществлять исключительно через аукционы. Все изложенное в моей программе реально, выполнимо при искреннем желании работать на благо города и, и жителей города Кузнецовска.
Доброго дня! Мене звати Володимир Грушевський. Я кандидат на посаду міського голови від політичної партії «Сила людей». Будучи міським головою, зобов'язуюсь зробити ефективне та відкрите використання бюджетних коштів, зробити міську раду публічною та доступною для кожного громадянина. Також реалізовувати громадські ініціативи та проекти, будувати нове місто, комфортне для кожного громадянина. Я не обіцяю, що вирішу всі комунальні питання та проблеми міста. Проте я зобов'язуюся вирішити хоча б частину з них. Тому двадцять п'ятого жовтня запрошую на вибори. Проголосуйте та підтримайте сильних людей.
З врахуванням того, що депутати і міський голова обираються на два роки, ставимо перед собою реальні завдання. Основним завданням кожної влади є створення належних комфортних умов для проживання населення. Тому і вся наша робота буде на цьому побудована. Перш за все, маємо захистити місто від майбутнього дерибану, адже із прийняттям закону про особливості управління житловим фондом планується створення О С Б Б, а якщо ні, то створення управляючих компаній. Я хотів би, щоб ми зберегли К М К П і тому створили управляючі компанії комунальні, а не так, як дехто хоче, передати їх в приватні руки. Маємо забезпечити достатнє фінансування освіти, закладів культури, спорту, тому що діти – це наше майбутнє. Наша команда також хоче повернути до власності міста незаконні земельні ділянки, які самовільно захоплені використовуються, тому що кожен метр землі має надавати дохід до міського бюджету. Маємо допомогти побудувати житло, повернувши старі кооперативи, а не так, щоб ми давали заробити інвесторам невідомо яким. Повірте мені, що ми знаємо, що робити, знаємо, як робити. У нас є достатньо фахівців в команді, і ми це зробимо. Дякую. Приходьте на вибори, голосуйте за номер три в виборчому списку кандидатів від Української народної партії.
А перше, що необхідно робити в нашому місті, це створювати нові робочі місця. Це залучати інвестиції, як іноземні, так і наші міські. Це початок будівництва нового житла для наших мешканців, для того, щоб зменшити вартість житла в нашому місті. Це продовження реформи житлово-комунального господарства в нашому місті шляхом встановлення обґрунтованих тарифів і зменшення навантаження на наших мешканців. Це продовження реформи по енергозбереженню, встановлення лічильників на гарячу холодну воду в кожному будинку, їх утеплення і санацію. Це міжнародний розвиток нашого міста, це залучення і нових міст-партнерів, і вихід на міжнародний ринок по співпраці між містами і залучення іноземних інвестицій. Це продовження реформи електронного врядування в нашому місті, популяризація його в Україні, тому що ми є засновником Асоціації відкритих міст і взяли на себе таке зобов'язання. Якщо кожен із нас хоче продовжити ці реформи, хоче робити з нашого міста європейське, сучасне, прогресивне місто, прошу двадцять п'ятого числа прийти на вибори і проголосувати за номер сім в бюлетені за Куца Ігоря Валерійовича.
Доброго дня, дорогі кузнецовці! Що необхідно змінити в нашому місті? В першу чергу, владу. Влада має бути відкритою для громадян. А для цього необхідно вести поіменне голосування у міській раді з найбільш важливих питань, щоб виборці бачили, як працюють їхні депутати. Необхідно проаналізувати діяльність ради попереднього скликання та скасувати всі ті рішення, які були прийняті незаконно, з порушенням процедур чи законодавства України. Обов'язково треба провести аудит діяльності комунальних підприємств на предмет їх прибутковості та ефективності для потреб громади. На посади призначати працівників виключно на умовах відкритого та прозорого конкурсного відбору. Кошти місцевого бюджету спрямовувати в першу чергу на якісні соціальні послуги, медичне обслуговування, освіту. Необхідно добитися справедливих тарифів на комунальні послуги. Я категорично проти продажу об'єктів комунальної власності, які приносять прибуток для місцевої громади. Якщо й виникає потреба в продажу таких об'єктів, то в першу чергу це має відбуватися на аукціоні.
Я люблю своє місто. Моя мета – його процвітання. Моя команда знає, як змінити Кузнецовськ.